Ознаки незрілої людини – це, перш за все, звичайно, хронічна образливість. Люди, які ображаються, чутливі люди, вразливі. Вони часто дмуться, ображаються, замикаються. Це емоційно незрілі люди, це ознака. Отже, це люди, які бояться за себе постояти, які знову ж таки використовують свою образу замість того, щоб постояти за свої права. Тобто вони бояться, вони перебувають у стані дитини. І замість того, щоб адекватно прояснити ситуацію, така людина швидше за все або замкнеться, образиться, дуже сильно засмутиться, докорятиме себе зсередині, або її реакція стане надмірно емоційною. Агресія та лють часто це внутрішня лють, яка так і виплескується, тому що емоційно незрілі люди, як і діти, бояться показувати свою злість, бояться, що їх за це покарають. А по-іншому висловлювати свої емоції та свої думки їм складно.